Вітаю, друзі! Нещодавно підбивали підсумки року з побратимами. І, знаєте, в топі таких найбільш демотивуючих новин і інфоприводів, подій згадалася покупка екснардепом Хомутинником за наші з вами кошти, з наших з вами кишень, дорогого автомобіля, який нам з вами обійшовся у 500 тисяч євро. Знаєте, це так, доки ми з вами і наші земляки, цивільні люди, волонтери, небайдужі люди, небайдужі навіть громадяни інших країн збирають на Збройні Сили України, на потреби Збройних сил по якійсь там копійці, щоб забезпечити хлопців якимсь там єврокорчем, там, дроном, от, чи іншими матеріалами, грілками навіть зимовими, то екс-нардеп купує собі автомобіль за 500 тисяч євро, за півмільйона євро. От. Купує в Україні, щоб далі перегнати до Європи і щоб джерело прибутку цього, щоб воно було приховане. От, так легше приховати прибуток. Постає питання, 500 тисяч євро. Ви уявляєте, скільки за ці гроші можна взагалі і євроблях купити позашляховиків, і відремонтувати техніки, і квадрокоптерів, і чого тільки не можна, і FPV-шок, і EcoFlow. От. Та й, знаєте, розсікати на такому <laughs> автомобілі, звісно, ну, по-багатому може собі дозволити тепер товариш, саме товариш Хомутинник. Товариш має вже негативний контекст просто в нашому з вами соціумі. От. Ну, висновки робіть самі. У мене, чесно кажучи, <laughs> дуже мало слів є, просто одні емоції. От.